Як гармонійно розвивати чотири основні аспекти життя? У кожної людини є чотири ключові аспекти у житті, які визначають якість і повноту існування. Здоров'я, любов і стосунки, гроші та матеріальне благополуччя і розвиток особистий, духовний, інтелектуальний. Щоб жити щасливо і гармонійно, важливо розвивати всі чотири сфери одночасно, не жертвуючи однією заради іншої. Здоров'я – основа енергії. Наше тіло та психіка – фундамент, на якому будується все життя. Практичні поради. Дбайте про харчування, сон і фізичну активність. Виконуйте легкі вправи, дихальні практики або медитацію. Бережіть психічне здоров'я, відпочивайте, відпускайте минуле, навчайтеся занімати стрес. Суть. Енергія тіла підтримує всі інші сфери. Без здоров'я важко любити або вчитися, або заробляти. Любов і стосунки – це серце життя. Стосунки з іншими людьми відображають наш внутрішній стан. Практичні поради. Будьте чесними та відкритими у спілкуванні. Дбайте про себе так само, як про інших. Вчіться прощати і відпускати образи. Будуйте стосунки на повазі та довірі, а не на страху чи залежності. Суть. Гармонійні стосунки розвивають емоційний інтелект і внутрішній спокій. Гроші – енергія реалізації. Гроші – інструмент, який допомагає реалізувати свої цілі та мрії. Практичні поради. Сприймайте гроші як ресурс, а не як самоціль. Розвивайте навички, які цінні для світу. Практикуйте вдячність за те, що маєте. Навчіться заробляти, не втрачаючи внутрішнього спокою. Суть. Фінансова стабільність підтримує свободу вибору та можливість самореалізації. Розвиток. Ріст душі та свідомості. Розвиток робить життя глибоким і осмисленим. Практичні поради. Вчіться щодня. Книги, розмови, спостереження. Розмірковуйте над досвідом і шукайте сенс у своїх діях та почуттях.
Ставте собі питання про себе та свою місію. Розвиток – це не лише досягнення, а й уміння бути в тиші та спостерігати. Суть. Без розвитку життя стає повторювальним, ріст душі надає йому яскравості та глибини. Гармонію у всіх аспектах. Не прагніть до ідеалу. Гармонія не завжди рівномірна. Розвивайте всі сфери поступово, приділяючи кожній хоча б трохи уваги. Слідкуйте за внутрішнім станом, втомою або роздратуванням. Це сигнал, що баланс порушений. Створюйте ритуали для кожної сфери. Зарядка, вдячність, турбота про себе та близьких, читання, медитація. Головне, гармонія – це не мета, а процес. Коли ви уважні до себе і дієте з любові, а не зі страху, всі аспекти життя розвиваються природно і підтримують один одного.